Усім привіт! Enduro Vibes Одеса на зв'язку. Сьогодні у нас на огляді от такий мотоцикл. Це у нас Kovi CRS 250. Пушечка чи не пушечка? Скоро ми дізнаємося. Зробимо сьогодні тест його в різних режимах, розкажемо технічну інформацію, щоб тобі було цікаво і ти вирішив, чи потрібен він тобі, чи не потрібен. Поїхали! Так, і по традиції зараз передаємо слово Дмитру, MOT-O.COM. Як завжди, дякуємо MOT-O.COM за те, що вони дають можливість зробити такий тест, справжній тест, не просто подивитись на мотоцикл, а дати йому в харді добре покататися. Зараз Дмитро розкаже, що тут по мотоциклу, що в ньому такого цікавого.
Довго ми збиралися, збиралися, ну нарешті зібралися. Це Kovi CRS 250. По стандарту у нього стоїть рычаги не ламайки, як і у всіх моделях. Передня вилка перевернутого типу 48 мм з набором регулювань. Задній амортизатор також з набором регулювань. Переднє колесо 21, заднє 18, ступиця фрезерована, задня ступиця також фрезерована, діаметр спиць 4 мм. Також по стандарту у нас передні дискові гальма стоять розміром 260 мм. Задні гальма стоять у нас розміром 220 мм. Передній гальмівний супорт у нас двохпоршневий і задній гальмівний супорт у нас однопоршневий. Об'єм паливного баку 9 літрів. Суха його вага 115 кг. З Сергієм ми його важили з невеликою кількістю палива в баку 116,8 кг. Рама по стандарту у нас стоїть така ж сама, як і на Pro S, на Pro R, на Light R і на Light 300. Об'єм двигуна 249,9 см кубічних. Діаметр поршня 79 мм, ход поршня 51 мм, ступінь стиску 13,9. На даний двигун встановлюється легкий кований поршень з двома кільцями. Поршневий палець з алмазоподібним вуглецевим покриттям для надміцного та зносостійкого шару. Максимальна потужність 40,5 кінських сил. Крутний момент 27 ньютон на метр. Коробка перемикання передач у нас 5-ступенева. Вага двигуна 27 кг. Двигун має компактну конструкцію та значно зменшену ширину, що сприятливо позначається на керуванні на бездоріжжі. Роздільна система мастила підвищує ефективність використання масла, зменшує його об'єм та вагу двигуна.
Конструкція зі змінним подвійним фільтром грубого очищення та одним фільтром тонкого очищення забезпечує повну чистоту олії. Полегшена конструкція балансувального валу, що врівноважує силу інерції колінчатого валу та оптимізує вібрацію всього агрегату. В двигуні використовується професійний позашляховий механізм перемикання передач, який робить перемикання легшим та чіткішим. Двигун оснащений оригінальними імпортними підшипниками NTN та високопродуктивним посиленим ланцюгом DIT.
Таке, мабуть, найголовніше питання по цьому мотоциклу – це інжектор, тому що ми знаємо там по іншим моделям KoVI там були питання по інжектору, карти не ті, прошивки. Розкажи, що тут стоїть за інжектор.
На даній моделі система живлення у нас виробника Bosch. Да, дійсно така була проблема. Там у нас інжектор стояв виробника Delphi. Тому ми, ну, просили виробників, щоб вони ставили на дану модель систему бошовську. Працює на даний момент без всяких проблем. З часом, напевне, що якось покаже, як вона буде працювати, але, ну, на даний момент все добре.
Дмитро, велике тобі дякую за технічний огляд мотоцикла. Далі, мабуть, вже будемо тестувати ми його, попробуємо і трошки в хард його загнати, тому що мені також цікаво, наскільки тут міцне щеплення, тому що люди дуже багато питають, чи підійде він, якщо хочеться там трошки харду десь дати там по камінчикам.
Для цього, напевно, ми сьогодні зустрілися. Давайте попробуємо, перевіримо, покатаємось, потестимо, дамо хлопцям поїздити, там, пускай скажуть своє якесь бачення. Ми привезли цю модель, щоб дізнатися, наскільки цікаво для нашого українського покупця ця модель буде. Туши.
<laughs>
Які це?
На мои 70 килограмм, в принципе, нормально работала подвеска. На шифере, на буграх. Вспрыжку сделал, тоже не пробило. Хороший разгон, есть низа. Вес не ощущается, что это тяжелый мотоцикл. Я его, правда, не поднимал, как, ну, не таскал по горам там. Но вес не ощущается прям такого тяжелого мотоцикла. До этого ездил там на прошке, прям она такая, ну, как бы тяжеловатая для меня была. Здесь я такого не почувствовал. Ну, в принципе, пока первые эмоции неплохие. Ну, хороший мотоцикл.
У меня KoVI 450 инжекторный. Если провести сравнение с ним, то могу сказать, что мотоцикл намного лучше раскручивается и намного легче ощущается на дороге, более маневренный. И, наверное, верха у него будут получше. Мотоцикл в целом очень сбалансированный и очень понравился.
Классный мотоцикл, очень понравился, очень подрывистый, хорошо едет на заднем. Приятная подвеска. Топ за свои бабки.
Мотик дуже сподобався. Ну, реально, всі ковіки, на яких я їздив до цього, це дуже, дуже високий рівень, скажімо так. Ну, мені мотик дуже зайшов, крутий.
Це мотоцикл має місце бути, тому що тобто, всі з нього можуть почати. Він доступний в ціні, це саме головне. Я трошки зараз зробив кружочок. Мені дуже сподобалося, що він м'ягенький. Поняв? Тобто він працює хорошо. Тобто треба починати з такого, а далі вже брати хусварну.
Короче, мнение об мотоцикле. Мотоцикл хороший, резкий. То есть чувствуешь, что там 40 сил. Когда наваливаешь вот на трамплинах, прям есть куда навалить. Да, хорошие, серединка хорошая, подвеска тоже топ, в принципе. В принципе, все четко. Если бы у меня не было бы моего Kovi Pro R, я бы взял бы вот этот. Это четкий мотоцикл.
Так, ну що, поїхали. Геометрія дуже добра. Зчеплення тут таке, воно жорстковате. Підвіска дуже добра на стрибки, прям така вона більш збита. Фух. Зараз на емоціях тільки що відкатав таку прям каточку, вже руки не тримають. Емоції від мотоцикла є. І зараз розкажу такий свій вердикт по цьому мотоциклу. Я дивлюсь на своєму досвіді, що люди більш прихильні вибирати мотоцикл по мотору, але упускають такі важливі моменти, як гальма, підвіска, геометрія мотоцикла. Гальма дуже класні, такі ж, як на моєму 330 Pro. Підвіска, от я попригав трампліни, дуже класно, дуже м'яко. Я розумію, що там підвіска така ж сама, як у мене на 2T. Я думаю, Це все налаштування все-таки. Але підвіска от стокова мені прям дуже сподобалась, дуже класно. Моя вага 82 кілограми, там плюс екіпіровка буде десь 90. І на мою вагу прям дуже класно підвіска працює. Геометрія мотоцикла. Рама, як вже сказав Дмитро, тут така ж сама, як на наших інших мотоциклах, це прошках. От, геометрія дуже класна, мотоцикл дуже гарно рулиться. Багато питань було саме до інжектору. Тому що, от, наприклад, я брав інжекторний KoVI 21-го року Pro S. Там інжектор, він такий лагідний, ти газуєш, а він тебе так плавно підхватує і наче тебе хоче зберегти, так сказати. Тут зовсім друга історія, тобто тут відгук такий, як на карбюраторі, різкий, потужний такий, прям класний. І питань по інжектору нема, він працює класно, мені дуже сподобалось. Мене там просили зрівняти його з іншими мотоциклами. Він потужніше, ніж Pro S. Не сказати, що прям набагато, але це відчувається. Якщо цей мотоцикл використовувати в харді, дивіться, щеплення там жорстковате. Тобто воно десь по відчуттям не таке жорстке, як на 174-му моторі або на KoVI Pro R, але й не таке м'яке, як на Pro S, то щось середнє. Якщо їхати в харді, через якийсь час щеплення вже дуже важко витискати. Ті, хто хардять на 174-х моторах, на Pro R-ках, вам буде, мабуть, трошки легше, але щеплення тут пальці треба буде качати дуже добре. Щеплення дуже інформативне, тобто якісь робити переставки вийшло з першого разу без яких питань, тобто щеплення інформативне, добре. Ми його нагрівали, воно тримає також, його можна перегріти, але воно тримає добре і мені здається, що десь по інформативності воно як на 177-х, 184-х моторах. То щеплення прикольне, але вижимати важкувато. Все на свої гроші, на 400, мені кажеться, це дуже прикольний мотоцикл. І якщо ви, так скажем, не так багато віддаєте перевагу харду, а більш там кантрі-крос, підйоми покатати, цей мотик просто буде пушка для цього всього.
А ми продовжуємо наш тест, тільки вже на мотокросовій трасі з райдерами, які точно знають цю дисципліну.
Да, Все, Сань, поехали.
Ну что, ребят, прокатались мы на новой модельке. Я не знаю, забыл, как она называется. <laughs> Ну что, ребят, нам пришел новый мотоцикл от KoVI. Моделька называется CRS. MOT-O.COM любезно предоставили нам его на тест-драйв. Мы проехались, мы получили эмоции, и нам есть что вам рассказать. Во-первых, для кого подойдет этот мотоцикл? Это мое субъективное, конечно, мнение. Мотоцикл подойдет для быстрых ребят, кто любит катать не hardenduro, наверное, это больше кросс-кантри, прыгать большие трамплины, подвеска такая же, в принципе, как на прошках, она это вывозит, только мотор позволит, наверное, еще больше разогнаться, еще дальше улететь в космос. Не подойдет, наверное, новичкам. Все-таки это мотоцикл для быстрых ребят. То есть кому мало, например, Pro S, Pro R, да, вот, пожалуйста, следующий уровень, следующий этап. А мотоцикл злой, ты его заводишь, и сразу ощущение, что ты сидишь на кроссовом мотоцикле. То есть у меня было много кроссовых мотоциклов, и я помню это впечатление. Мотоцикл злой для злых людей.
Те, що ми сьогодні встигли потестувати, мені сподобалось щодо двигуна. Класна, рівна, еластична тяга. В нього є великий запас по обертах. Я, в принципі, на четвертій передачі міг проїхати всю трасу мотокросову. І вистачає тяги з низів, і ти можеш його розкрутити нормально до верху, і цього достатньо, щоб не перемикатись на передачі. Але я не рекомендую так робити, я рекомендую хоча б дві передачі на мотокросі використовувати. Коротше, це щодо еластичності. Еластичність двигуна прекрасна. Щодо підвіски, я все ж таки думаю, що вона жорстковата. Треба там подивитися, що там за масло, що там у нас по настройках. Тому що просто так сходу лупашить в мотокрос, ну, це трошки неправильно. Правильно покатати круги і через кожні три круга міняти настройки, щоб підібрати їх, саме настроїть під себе. Повороти. Повороти чертить класно, лінію тримає офігенно, мені подобається. Це завдяки двигуну. Тому що ти можеш підтримувати середні класні оберти, і в тебе ще є запас на високі. Гальма класні, мені сподобались. Цупкі, прогнозовані. В принципі, все, що треба. Так, я маю розказати про хард, да? Ми протестували цей мотик в кросі, він показав себе досить класно. А потім ми одразу переїхали на хардовий відрізок. Тут не кожен з першого разу заїжджає, реально не кожен. От я спробував заїхати на тому тиску 1 бар, що ми зробили для кроса, і в мене не вийшло нормально заїхати. Я тільки поміняв тиск. Ну, я не знаю, ми провіримо, я думаю, там 0,6, 0,4.
І просто мотик не впізнати, він просто виїхав. Просто те, що я робив до цього, і я нічого не міняв, я зробив те ж саме і просто виїхав. Тобто цей мотик може їхати в хардові відрізки, але вам на ньому буде важче, ніж на двохтактному. Однозначно. Він буде ловити більше затиків, треба буде більш філігранно працювати з щепленням. Ну, а далі то все те, що і на всіх мотиках, це правильна гума, правильний тиск, ну і правильний скіл. Ну, все, що я можу сказати.
В целом, база для меня знакомая. У меня такой же мотоцикл, только Pro S на зоншинском моторе. Ходовая чуть-чуть жестковатая показалась, то есть я бы перестроил, но опять же, у меня еще как бы вес небольшой. Вот. Но ходовка как бы ближе явно к кроссу. Мотор здесь другой, верховой, то есть опять же тоже ближе к кроссу. Я думаю, что в принципе, если брать совсем какого-то новичка, который будет кататься и где-то кросс, и где-то эндуро, в принципе, мотоцикл подходит. Если как бы человек собирается ездить только эндуро, то, наверное, тут уже ближе этот мотоцикл все-таки будет по характеристикам мотора ближе к мотокроссу. Очень хорошие верха, то есть если раскручиваешь, прям крутится, просит еще и еще. Ну, а в целом все остальное, тормоза, там и рулежка такая же, как и в принципе на всех остальных прошках примерно.
По традиції у нас тест на зріст. Зріст який в тебе?
196.
196 з зігнутими ногами. В общем, якщо ви такий високий хлопець, то easy. Так, Дімончик, в тебе зріст
1,78 м.
1,78 м, все добре. Так, у нас сьогодні якісь одні велетні поприїжджали, тому садимо дівчинку. Так, який в тебе зріст?
1,64 м.
1,64 м, а ну постав ноги ти на носочках буквально. Тобто десь, я думаю, треба 1,70 м під цей мотоцикл, щоб можна було нормально їздити. Або вже робити якесь заниження. Дякую тобі, що ти додивився аж до самого кінця цей огляд. Ми дуже всі старалися показати, розказати чесно про цей мотоцикл, показати всі його можливості. Якщо в тебе залишились якісь питання або ти хочеш залишити свій відгук по цьому мотоциклу, пиши в коментах, став лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!